Як можливо оновити свій військово-обліковий документ, перебуваючи за кордоном, та отримати закордонний паспорт, консульські послуги, відповіді адвоката відповідно до закону та практичних прикладів. І так, якщо чоловіки перебувають за кордоном під час дії воєнного стану і відсутній військово-обліковий документ у застосунку саме Резерв Плюс, тоді ви не зможете скористатися консульськими послугами, не зможете собі замовити закордонний паспорт, не зможете отримати посвідчення чи будь-яку консульську послугу. Що з цим робити та як вирішити це питання? По-перше, необхідно завантажити собі застосунок Резерв Плюс чи скачати свій військово-обліковий документ із сайту Дія. Це робиться з комп'ютера. Якщо ви перебуваєте на обліку, якщо ви не у розшуку за ТЦК, у вас підтягується QR-код, тоді жодних проблем у вас немає. Ви звертаєтесь до консульської установи, замовляєте собі закордонний паспорт, посвідчення водія чи інший якийсь офіційний документ, що отримаєте свою консульську послугу, яка вам необхідна. Якщо у вас QR-кода немає, тоді вам скажуть: вибачайте, ми не зможемо це зробити, система не пропускає. Тоді необхідно оновити свої військово-облікові дані. Яким чином це можливо зробити? Якщо в Резерв Плюс у вас не підтягується QR-код, тоді можливо, по-перше, через консульську установу подати письмову заяву, щоб оновили ваші військово-облікові дані, долучити паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт та за наявності військово-обліковий документ. Пишеться заява, наприкінці публікації зразочок цієї заяви подається до консульської установи. Консульська установа вже спрямовує ваше звернення на Міністерство оборони на адресу ТЦК та СП та у подальшому оновлюються військово-облікові дані. На цьому прикладі теж наприкінці публікації відповідь з конкретного практичного прикладу, де людина, перебуваючи в Америці, не має змоги оформити собі закордонний паспорт, не підтягується QR-код, тому ми підготували, подали заяву на консульську установу, долучивши необхідні документи, подали заяву на адресу ТЦК та СП. У зазначеному практичному прикладі це був Херсонський РТЦК та СП. Та перестрахувавши, ще подали заяву на адресу Міністерства оборони України. Доволі таки у найкоротший термін заяви були розглянуті. Консульська установа перепрямувала заяву на адресу ТЦК та СП. І клієнт оновив свій військово-обліковий документ у застосунку Резерв Плюс, підтягнувся QR-код, і все, жодних питань, проблем немає. Він звертається до консульської установи, замовляє собі закордонний паспорт, і все в нього буде добре з закордонним паспортом. Тому, якщо ви Військовозобов'язаний чоловік, ви перебуваєте за кордоном, ви все ж таки можете скористатися консульськими послугами за зазначеним алгоритмом. Алгоритмом, що необхідно робити, давайте зафіксуємо. По-перше, завантажити собі Резерв Плюс, якщо у вас є QR-код, тоді все добре, нічого більше робити не потрібно, можливо звертатися до консульської установи. Якщо цього немає, три заяви готуються письмові, подаються на офіційну електронну пошту та на фізичну адресу поштовим зв'язком. Міністерство оборони, ТЦК та СП за місцем зареєстровано місце мешкання в Україні, ще перебування на військовому обліку.